Генеруємо ключі Е Ц П – електронний підпис. Як швидко і просто згенерувати ключ електронного підпису? Без нього зараз нікуди, ні в податкову, ні до пенсійного фонду. А головне, усе робиться онлайн і займає всього кілька хвилин. Я Вікторія, і ми з командою buhua робимо навіть найскладніші речі простими і зрозумілими. Тож поїхали! Електронний підпис – це ваш цифровий паспорт. Він підтверджує вашу особу в електронних сервісах держави. З Е Ц П ви зможете подавати декларації, звертатися до пенсійного фонду і користуватися іншими важливими сервісами без черг і бюрократії. Тому, якщо ви ФОП або просто хочете зекономити час, електронний підпис обов'язково потрібен. Отже, перший варіант – це згенерувати ключі через веб-версію Приват двадцять чотири. Заходимо в Приват двадцять чотири через браузер. Зліва у меню шукаємо розділ «Бізнес». Натискаємо. У верхньому меню бізнесу знаходимо пункт «Електронно-цифровий підпис для фізичної особи». Клікаємо. Перед нами з'явиться ваша інформація. Перевіряємо уважно і тиснемо «Дані вірні». Тепер потрібно придумати пароль до ключа. Пароль має містити великі і маленькі латинські літери, цифри і бути не коротший за вісім символів. Ввели пароль, тиснемо «Далі». На телефон прийде смс з кодом підтвердження. Вводимо його і ставимо галочку, що ознайомлені з умовами. Ще раз далі і все, файли з вашим ключем автоматично скачуються на комп'ютер. Є ще один спосіб через сайт акредитованого центру сертифікації ключів Приватбанку. Все так само просто. Відкриваємо Google і вбиваємо у пошуку А Ц С К Приват. Переходимо за першим посиланням. Воно веде на сайт А Ц С К Приватбанк крапка ю а. Прокручуємо сторінку до самого низу і натискаємо кнопку «Отримати сертифікат». Система попросить авторизуватись через Приват двадцять чотири. Просто скануємо Q R-код у мобільному додатку. Далі перевіряємо свої дані і знову натискаємо «Дані вірні». Придумуємо новий пароль за тим самим принципом: великі та малі латинські літери плюс цифри, мінімум вісім символів. Підтверджуємо, що ознайомлені з правилами. Вводимо код підтвердження і натискаємо «Далі». Через кілька секунд ваш файл з ключами буде збережений на комп'ютері. Що ж, ваш ключ готовий? Вітаю! Тепер дуже важливо. Збережіть файл у надійному місці. Без цього файлу ви не зможете підписувати документи або входити в державні сервіси. Краще зробити резервну копію, наприклад, на флешці або у захищеному хмарному сховищі. І пам'ятайте пароль, який ви придумали. Без нього доступ до ключа буде неможливий. Пишіть у коментарях, скільки часу зайняло отримання ключа. Якщо були тобі корисні, став лайк та підписуйся на канал. З buhua все буде правильно і легко.